В ефірі Світла музика Прем'єра.
Дорогі радіослухачі, всі присутні на світлій хвилі, ми вітаємо вас в рамках програми «Світла музика Прем'єра». І сьогодні в нашій студії за допомогою подяка Богові цього зв'язку телефонного українська співачка, лауреат численних пісенних конкурсів, володарка більше 25 міжнародних премій, мама трьох дітей, народна артистка України. З 1998 року було випущено 8 музичних альбомів. І в репертуарі також є пісні сімома різними мовами. І це Катерина Бужинська. Катерино, добрий день, вітаємо вас.
Добрий день, слава Ісусу Христу.
Навіки слава. Раді чути вас, раді, що ви змогли виділити час в вашому щільному графіку для того, щоб зустрітися з нами в світлій студії, і ми зможемо почути про вас, про те, як Бог проводив у вас в житті і чим ви займаєтесь сьогодні. Але на початку хочемо, звісно, запропонувати трохи познайомитись із нашими слухачами. Поділіться, будь ласка, де народилася така харизматична і плідна людина, як ви?
Мій тато був будівельником, він будував будинки на сваях, сам він родом з Хмельниччини, мама з Чернівців. І мої батьки поїхали разом на північ. Мій тато поїхав у відрядження. І в Норільську, майже в тундрі, народилась я. А коли мені було півроку, ми повернулися назад в Чернівці.
Як дивовижно, тобто ви народилися в достатньо таких непростих умовах, це ж холоди і морози, вірно?
Ну, так вже вийшло. Мама дуже хотіла побачити північне сяйво, <laughs> білих ведмедів, і я там народилась, хоча я вважаю своєю батьківщиною Буковину, Чернівці.
Дивовижно, дякую за цю інформацію. Радіо Еммануїл – це міжконфесійне християнське радіо і живі особисті свідчення, зустрічі та життя із Богом – це відмінна особливість багатьох інтерв'ю на світлій хвилі. Ну і взагалі це завжди цікаво почути, як людина зустрічається, живе і комунікує разом із Творцем Всесвіту. Чи поділитесь ви з нами, Катерина, про ваші відносини із Богом? Як це відбувається у вашому житті?
Я хочу подякувати Господу Богу за те, що Він є в моєму житті, за те, що Господь мене веде, за те, що Господь дав мені талант, місію співати для людей, лікувати серця і душі, давати людям надію, підтримувати важку хвилину піснею. І в такі важкі часи для України, військові часи, часи війни, якраз пісня і дуже необхідна людям в єднанні, в боротьбі заради перемоги.
Якщо ми вже торкаємося творчого шляху, а саме музики і пісні, хотілося б одразу спитати вас, адже фактично це якби життєвий шлях або ваше покликання, наскільки мені відомо, більше 25 років ви знаходитесь на цьому шляху, і ви вже народна артистка України, а це щось означає. Але якщо дивитися в саме коріння, ви обрали цей шлях, чи цей шлях обрав вас, як ви вважаєте?
Я думаю, що Господь дав мені цей дар, і в мене не було іншого вибору. Я ніколи не казала, що я хочу бути співачкою, я казала, що я буду. І завжди, коли я перемагала на конкурсах і в моєму житті було випробування, Господь мене підтримував, Господь допомагав, я йшла з Богом, з вірою, впевненістю, що все буде добре, що я на вірному шляху. І я за це дуже вдячна.
Не бійся, бо я з тобою, не засмучуйся, тому що я твій Бог, я зміцню тебе, допоможу тобі і підтримаю тебе правицею своєї руки. Згадався один біблійний текст з книги Ісаї, 41 розділу. Скажіть, будь ласка, Катерина, чи пам'ятаєте ви саму першу вашу пісню? Можливо, вона ще не пролунала тоді, але була написана вами. Чи вам пам'ятається цей досвід?
Я пам'ятаю, що я в 10 років виступала в Одесі, мене запросив Микола Цвідюк, народний артист України, виступати на День міста на вулиці Дерибасівська. І в мене тоді вже була своя авторська пісня, тобто я не переспівала чужі, а була вже своя пісня. І я заробила свої перші $10 в 10 років. І пам'ятаю, що я перевела їх тоді в гривні, і навіть там допомагала, там була у нас у сусідів дитина, якій потрібна була допомога. Тобто свою десятину я таким чином дала. І так, це були мої перші кошти.
Дивовижний досвід. В 10 років вже перша пісня.
Я почала рано заробляти гроші, я була завжди самостійною дитиною. І я знала, чого я хочу досягнути в житті. І насправді на сцені я 16 років вже на професійній. Я дуже рано почала свою творчу кар'єру. А перший конкурс міжнародний я виграла в 11 років. Це було в Чернівцях.
Дивовижно.
Я тоді познайомилась з моєю майбутньою вчителькою Марією Аронівною Когос, яка вже зі мною далі їздила на конкурси фестивалі. Потім в моєму житті з'явився Юрій Рибчинський, мій творчий хрещений батько, герой України, поет-пісняр. І він сказав мені, тоді мені було 14, і то був найкрутіший дитячий конкурс, найпотужніший, найпрестижніший веселат. І я на ньому зайняла гран-прі. Він сказав: Катерино, готуйся на Слов'янський базар.
І через рік ми поїхали, ні, мабуть, не через рік, а через два чи три, і перемогли, і привезли гран-прі Слов'янського базару. Потім була Зелена гора, у 2001-му я виступала на Сан-Ремо, тоді ще не було інтернету, і українська пісня пролунала на весь світ, прийшло дуже багато листів на УТ-1 з подякою. Наша діаспора тоді почули пісню «О, моя святая Україна». І, до речі, саме з цією піснею ми виступали в Палаці Україна і християнський хор. Тоді мені допомагала пастор Наталя Чернявська організувати. Ми співали разом цю пісню «О моя святая Україна» і пісню «О наш Господь Ісус Христос, Спаситель наш», яку написав Олег Маєвський.
Подяка Богові за цей впевнений поступовий проходження вперед з кроком в крок разом з Богом, за вашу творчість. Знаєте, мені здається, що, я не впевнений, так, але що сцена – це завжди пов'язана з якимось хвилюванням. Ви сказали про 10 років, потім вже про 16 років, і це виступи перед людьми. Чи було у вас хвилювання? Якщо так, то як ви з ним впорувались?
Хвилювання є завжди. От позавчора в мене був сольний концерт на головній сцені країни, Палац культури Україна в Києві. І було хвилювання, звичайно, кожного разу, де б я не виступала, на великій сцені чи маленькій сцені, десь в маленькому селищі, завжди є хвилювання. І це правильно, тому що справжній артист, він завжди переживає, як відбудеться концерт, як все пройде, чи він зможе людям віддати цю правильну щиру енергію добра і світла. Я завжди кажу, що я воїн світла, і, до речі, я розповідаю на концертах про свого брата. Він професійний спортивний журналіст, футбольний коментатор Олег. Добровольцем пішов в лави ЗСУ на початку війни, повномасштабного вторгнення. Два рази пропадав безвісті, і тільки завдяки Господу Богу, нашим молитвам він лишився живим. Він був майже під ворожим танком, серед полеглих побратимів. Ми не знали, де він пропав. Це він потім нам все розказав, що він лежав і танк вже наставив дуло, а потім різко розвернувся і поїхав. А мій брат також віруюча людина, і він каже, що це тільки завдяки Богу, що Господь врятував його від смерті. І він, до речі, виходив в Палаці культури мистецтв Україна на сцену, я співала пісню «Кохання», «Сила кохання». Це пісня для наших захисників і захисниць, що наша молитва, ми, дівчата, жінки, потужний молитовний фронт. Якщо не можемо донатити, ми можемо допомагати молитвою, щирою молитвою до нашого Творця.
Кожен із нас може бути руками, ногами або також устами Бога на цій землі і добрим словом підтримати свого ближнього. Ви нещодавно згадували про пісню під назвою «О наш Господь», і ми хочемо торкнутися цієї пісні і запропонувати її для прослуховування, але перед цим хочу задати вам питання. По назві одразу складно сказати, це молитва, чи, можливо, це пісня, яка описує характер Бога. Але коли спілкуєшся із автором пісні, то тут, в принципі, і не треба гадати, так? Тому що можна все дізнатися із першого джерела. Отже, поділіться, будь ласка, із нами, про що ця пісня, її історія створення і що особистого у вас пов'язано із нею.
Ви знаєте, ця пісня «Хвала Господу Богу». І я вдячна Олегу Маєвському. Він, до речі, створив дуже багато християнської музики. Він зараз проживає в Америці і продовжує писати пісні. І ця пісня дуже актуальна для всіх людей на християнські свята. Але для віруючих людей ця пісня актуальна завжди.
Дякую вам за цю прекрасну пісню, яку ви подарували всім українцям і також людям за її межами. З досвідом життя ми пізнаємо Бога краще і глибше, і, проходячи різні виклики та випробування, наша віра зазвичай виходить на більш глибокий рівень. Хотілося б задати вам питання, Катерино, проходячи різного роду процеси, періоди, виклики життя, яким є ваш Бог сьогодні? Якщо би вас запитали це питання, що би ви відповіли?
Мій Бог є всемогутній, добрий, справедливий, і він мене ніколи не лишає у важкі хвилини.
Ми завжди говоримо з нашими радіослухачами, а точніше нагадуємо самі собі, своїй душі цю просту, але дуже важливу істину, що Бог поруч із нами і в радощах, і також в труднощах. І коли нам по-особливому складно, насправді Він несе нас на своїх руках. За свій творчий шлях, Катерино, ви, думаю, зустрічали сотні і тисячі людей в різних приміщеннях та концертних залах. Ваша творчість якось впливає однозначно на ваших слухачів і також глядачів. Який результат в житті інших від впливу вашої творчості був би радістю для вас?
Ви знаєте, дуже багато людей приходять на концерти і кажуть, ваша пісня дала мені сили, дала мені правильний напрямок, не опустити руки. Ваша пісня дала мені радість, енергію. Під вашу пісню, наприклад, «Романсера» хочеться танцювати. «Україна – це ми» об'єднує українців. Її, до речі, називають неофіційним гімном України.
Нова пісня «Віва Свобода» – це для тих жінок, в яких не склалися стосунки, в яких розбите серце, це пісня «Маніфест». За цей рік ми об'єдналися в такому благодійному турі «Воля» разом з Михайлом Грицканом, заслуженим артистом України, і дали більше ніж 250 благодійних концертів на користь ЗСУ. Зібрали велику допомогу і продовжуємо працювати разом до перемоги, отримали ордени за сприяння війську і, звичайно, даруємо людям тепло. І хоч кажуть, що концерти не на часі, якраз в таких гарячих точках, де нас приймали Харків, і Дніпро, і Кременчук в бомбосховищі, і в Стрию повністю без світла під ліхтарики телефонів. Ці зустрічі давали людям позитивні емоції.
Як це чудово бути частиною саме позитивних змін в житті інших людей.
І
Мені здається, що це один із найбільших привілеїв взагалі даних Богом людині на цій землі. І коли людина чує в свою адресу, що саме ваша участь, ваша творчість, ваші дії, ваші слова, ваша харизма допомогла мені в моєму житті, принесла мені силу, принесла мені радість, принесла мені надію. Невже це не прекрасно? Звісно, це прекрасно. Таким чином, я вірю, ми вспадковуємо саме природу і служіння Богові, адже Він завжди відкритий, безумовно любить і бажає нам найкращого. Катерино, ви згадували про пісню «Україна – це ми» зовсім нещодавно. Ми хочемо також сьогодні торкнутися її. Бог дає людині день, Бог дає людині час, а також місце народження. Націю об'єднують земля, спільна віра, а також мова. Тому ми кажемо, що ми українці. Перед тим, як ми запропонуємо цю пісню для прослуховування нашим слухачам, поділіться, будь ласка, із нами деталями створення даної композиції. Що було поштовхом, наприклад, до написання, і чому ви обрали саме таку назву?
цю пісню написав Юрій Рибчинський, Герой України. Вона була створена ще в 2012 році. І цю пісню дуже люблять люди. Її співають, вона увійшла до хрестоматії. Цю пісню вивчають в школі на уроках музики. На всіх своїх концертах я кажу, що з нами правда і з нами Бог. Ми знаходимося на своїй землі, і ми ніколи, український народ, не піднімали зброю на наших сусідів чи братів. Завжди розповідаю за кордоном, там, де дуже поширена російська пропаганда, що ми, українці, працьовитий, миролюбивий, віруючий народ.
І ми не хотіли цієї війни, ми захищаємось. Для нас це визвольна війна. І я кажу, що Бог на нашому боці, тому що ми на своїй землі, і ми нікому її не віддамо.
Ми дякуємо Богові за ту землю, яку Він нам дав, за ті кордони, які Він встановив, і, звісно, за життя і можливість жити саме в Україні, усвідомлюючи, що я не один, а ми разом велика сім'я. Україна – це ми. Продовжується програма «Світла музика. Прем'єра». У нас сьогодні в студії в такому онлайн-режимі народна артистка України Катерина Бужинська. Україна – це ми, Україна – це ти, Україна – це я. Пролунала пісня, дуже важлива і цікава пісня, яка об'єднує всіх нас в душі. Біблія навчає, що нитка втроє скручена не скоро прорветься. І дійсно тільки разом ми зможемо подолати всі виклики в єдності з нашим Богом. Катерина, в мене до вас питання. З 1998 року було випущено 8 музичних альбомів, і у вашому репертуарі є пісні 7 різними мовами, в тому числі італійською і навіть на івриті. Якої мети ви хотіли досягнути через це?
Насправді альбомів набагато більше, це дані з Вікіпедії, і <laughs> пісень в мене більше, ніж 250.
Вау!
Саме за цей рік ми з Михайлом зробили разом Грицканом 8 дуетів і 5 моїх нових сольних пісень. З приводу мов, куди я їду на гастролі, я співаю тією мовою. Я навіть фінською мовою співала. Я думала, що найважче співати на івриті, але фінською співати під оркестр, симфонічний оркестр телебачення Хельсінкі, це було дуже потужно, престижно, але дуже складно фінською мовою.
<laughs> Дійсно, це дуже цікаво, адже мов в світі дуже багато, тисячі, просто тисячі різних мов і діалектів. І деяку інформацію ми можемо почути тільки говорячи тією чи іншою мовою. Але існують універсальні мови, такі як любов, такі як милосердя, такі як прийняття і увага. Ну а тепер хочеться перейти до такої цікавої сфери нашого життя, як уроки. Адже дійсно наше життя, воно схоже на таку собі велику школу. Ми засвоїмо певні уроки, здаємо екзамени, стаємо мудрішими, простішими, зрілішими, озираючись на свій багаторічний творчий шлях. Катерино, які уроки ви засвоїли для себе саме на творчій платформі?
Відносься до людини так, як ти хочеш, щоб вона відносилася до тебе. Бійся Бога, тому що Господь все бачить, що ти робиш, і все погане може повернутися бумерангом. Це вже так з досвіду, з такого життєвого.
Якщо людина в тебе просить хліба, не дай їй камінь, дай їй допомогу, хліб, те, що вона в тебе просить по твоїй можливості. Ви праві, що мова милосердя, добра, уваги, доброти – це найкраща мова світу. І мова мистецтва, культури.
Які прекрасні уроки. Я дякую вам за ці споглядання і також, що ви поділилися. Я така людина, що взагалі полюбляю життєвий досвід і скарби, тому при можливості завжди запитую наших гостей про ці моменти. Отже, ми продовжуємо наше інтерв'ю з народною артисткою України Катериною Бужинською. І наступне питання буде стосуватися неординарних випадків, адже взагалі життя, воно якби неочікувано, різні такі обставини трапляються, і ми не знаємо, що буде в майбутньому. Чи пригадується вам, а я думаю, точно пригадується якийсь випадок, під час гастролей, під час турів, під час виступів на сценах, який би ви назвали неординарним?
Дуже часто і дуже багато. І підбори ламалися на туфлях. Я повністю їх знімала і співала без взуття. І вимикалося світло, це ще було до війни, не було напруження зовсім. Співала акапельно, розповідала якісь цікаві історії людям. Було таке, що форс-мажорні обставини в аеропорту. Тобто в мене в руках є квиток, а мене не саджають на рейс. І відразу молитись, дзвоню всім своїм віруючим друзям, кажу, мені потрібна молитовна допомога. І мене в останні хвилини садять на літак, і я лечу. Господь присутній в моєму житті, і я це відчуваю кожну хвилину. І дякую Богу за все.
Ми живемо в непростий час, як ми вдячні Богові, що ми завжди можемо на нього покластися в різних обставинах і навіть таких, яких ми не очікували. Наша нація зараз проходить виклик війною, і ви вже згадували про це сьогодні саме у світлі того туру, який був влаштований під назвою «Воля». І кожен українець прагне бути корисним на тому чи іншому місці. Хотілося б трошки розпитати у вас про цей благодійний тур. По-перше, чому саме така назва? Можливо, ви хотіли щось донести саме цим учасникам або тим, хто був присутній. Ну і як взагалі він пройшов? Як це відбувалося?
Тому що ми вільний народ, тому що ми свободні, тому що ми віруючі, тому що ми потужні, тому що ми воїни світла. В нас є з Михайлом пісня «Воля». Там такі рядки: «Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя».
Який чудовий вірш, такий короткий, але так прекрасно описує цінність цього дивовижного скарбу, який Бог подарував кожному із нас, а саме воля. Я можу обрати те, що я вважаю правильним. Ну, тут напрошується ще одне питання, виходячи із того опису вашої особистості, Катерина, який я прочитав на початку, а саме, що ви являєтеся, окрім вашої творчої діяльності, мамою трьох дітей. Як вам вдається поєднувати, вдавалося раніше, коли вони народилися, і, ну, якщо сьогодні ваше в житті ти дорослі, можливо, це не так, але раніше, як вам вдавалося поєднувати виховання дітей і таку глибоку творчу діяльність?
Насправді це дуже складно, тому що коли ти повністю поринаєш в світ музики і професії, і дуже рідко бачиш дітей тільки онлайн, таке враження, що, знаєте, <laughs> мама так далеко, діти далеко, і нема оцього зв'язку. Але як тільки закінчуються гастролі, я швидко лечу, спішу до дітей, тому що діти знаходяться в Болгарії, старша донечка знаходиться в Німеччині. І я хочу, користуючись нагодою, подякувати своєму чоловікові, який допомагає з дітьми, який контролює. Діти молодші пішли у другий клас, і чоловік перевіряє домашні завдання. І дуже хочу подякувати його мамі, бабусі, яка теж допомагає з дітками. Якби не вони, чоловік і моя свекруха, я б ніяк не справилась. Тому низький уклін і подяка.
Як це чудово, що ми можемо бути разом і можемо бути підтримкою один одному, і це те, що називається сім'я. Ми наближаємося до вже завершення нашого такого цікавого, світлого спілкування з народною артисткою України Катериною Бужинською. Хочемо наостанку передати вам вільний мікрофон, Катерина, і запропонувати вам передати свій особистий посил українцям саме в цей час. Будь ласка.
Я хочу побажати мирного неба і перемоги. Я хочу побажати всім нам впевненості в завтрашньому дні, фінансового зростання, бути єдиними, підтримувати один одного і, звичайно, Божого благословіння, Божої допомоги і перемоги України.
Дякую за такі важливі, теплі слова від вас, Катерино. Хочеться з нашої сторони побажати вам також благоустрою у вашій подальшій творчій діяльності і, звісно, безпеки в цей нестабільний час. Ну і, звісно, Божого миру. Нехай у вас все виходить і люди отримують ще більше і більше підтримки і допомоги і надії через вашу творчість. Дякую, що ви сьогодні були з нами.
Щиро дякую вам, прекрасний талановитий ведучий, солов'їна мова ллється, було приємно поспілкуватись. Щиро дякую і до нових зустрічей.
До нових зустрічей з Богом.
Ви слухали програму «Світла музика Прем'єра».